Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «ХЛОПЦІ З ЛІСУ», і сьогодні ми говоримо про гранати. Раніше у нас на каналі вже був випуск про радянські гранати, які використовуються Збройними силами України та іншими силовими структурами, які воюють в російсько-українській війні. Сьогодні у нас будуть гранати західного зразка, а саме американська граната М67 та німецька граната DM51. Алло.
Добрий день. У вас є калаш?
Да, є.
Під 7,62.
Є.
А патрони?
Є. Да, давай завтра в 11. На заводі. Ага. Не купуйте зброю у всяких мутних типів. Купуйте зброю в офіційних зброярських магазинах, таких як «Прапорщик». Магазин «Прапорщик» – це зброя та боєприпаси. Тут ви зможете знайти величезний асортимент нарізної, гладкоствольної, травматичної зброї та боєприпасів до неї, а також тюнінг, спорядження, обладнання та оптику. Усе це в самому центрі Києва за адресою вулиця Пушкінська, 20А. А в описі до даного відео ви зможете знайти посилання на їхній сайт. М67 – це американська наступальна граната, яка розроблена в середині 50-х і взята на озброєння в кінці 60-х років. Стоїть на озброєнні у армії Сполучених Штатів Америки та багатьох її союзників по країнах НАТО. Книжка пише, що вибухова хвиля розносить усе на відстані 15 метрів від епіцентру вибуху. І усе на відстані 25 метрів усіюється осколками. Граната має 185 грам вибухової речовини. Для порівняння наступальна радянська граната РГД-5 має всього-навсього 110 грам вибухової речовини. Погодьтеся, цих 70-80 грам вони все-таки роблять непогану погоду. У якості вибухової речовини в гранаті М67 використовується тротил та гексоген. В цій гранаті використовується запал М213. Він має, окрім звичайного кільця із чекою, ще додатковий, так би мовити, запобіжник. І для того, щоб граната спрацювала, треба по черзі позбутися їх обох. Наступний екземпляр, який в нас сьогодні є, це німецька універсальна оборонна наступальна граната DM51. Якщо бути точним, в нашому випадку це DM51A2. Ця граната з кінця 70-х років стоїть на озброєнні Бундесверу і з початком повномасштабної російсько-української війни стала поступати на озброєння Збройних сил України.
Універсальність цієї гранати полягає в тому, що вона може використовуватися як наступальна, так і оборонна. Для того, щоб використовувати як наступальну, треба відкрутити її нижню частину і витягнути її, так би мовити, серцевину, чи як це правильно описати. По суті, це і є уся граната у наступальному варіанті. Якщо підривати гранату у такому форматі, в якому в нас є зараз, тобто ми висмикуємо кільце і викидаємо її вперед, ми маємо детонацію цього боєприпаса, гранати, із розльотом ударної хвилі на дистанцію 25 метрів. Якщо ми приєднуємо оцей кожух, у якому, як пише книжка, знаходиться близько 6 тисяч дрібних вражаючих елементів діаметром близько 2 мм, вони можуть розлетітися уже на відстань до 100 метрів. І в такому форматі граната використовується як оборонна. В попередньому відео про гранати, про радянські гранати, ми говорили про оборонні і наступальні гранати радянського виробництва, і я там трошки натупив. Якщо бути точним, я обмовився з приводу тактико-технічних характеристик гранати F1 і випадково ляпнув, перепрошую, не F1, а РГД-5, і випадково ляпнув, що в неї розліт осколків там до 200 метрів. Це помилка. В неї осколки можуть розлетітися максимум до 30 метрів, і то, якщо дуже в лапках пощастить. На нашу думку, це дуже добре пропрацьована концепція використання такої гранати як універсальної, оскільки для тих чи інших тактичних задач нам не треба брати з собою там певну кількість оборонних, певну кількість наступальних гранат. Ми просто беремо певну кількість нам потрібно стандартних гранат і вже в тій чи іншій ситуації використовуємо їх як оборонні чи як наступальні. Маса гранати в оборонному варіанті 430 грам, в наступальному варіанті всього-навсього 150 грам. Якщо наш американський друг – це така класична граната у металевому кожусі, то німецька DM51, вона <laughs> більше схожа на якусь страйкбольну іграшку, оскільки в неї всі деталі ззовні вони виконані в пластмасі. І тільки всередині, якщо її розпиляти, що робити, звісно, ми не будемо, можна помітити металеві вражаючі елементи. Доволі цікаво для людини, яка звикла в основному користуватися старими радянськими гранатами. Ми знову в нашій науково-дослідній лабораторії будемо перевіряти гранату в дії, будемо перевіряти її із оборонним кожухом. Не повторюйте це ніде, тому що це стрьомно. А ми канал, який порушує регулярно техніку безпеки, і не треба брати з нас приклад. Ми тут натикали, як і попереднього разу, коробочок, і постараємося попасти кудись посеред них і подивитися на розльот осколків. Хоча б, по ідеї, коробочки мали бути трошки вище, щоб імітувати фігуру в там 1,70 м, 2 метри зросту. Но більших коробочок у нас нема, а тикати їх на патики нам тупо впадло. Тому вибачайте, будемо експериментувати в такій конфігурації, в якій ви це бачите довкола нас. Поїхали!
Тут у нас мало бути відео, як наш оператор кидає гранату, але через те, що я криворукий рукодуб, замість епічного вибуху я зняв ось це. Але, на щастя, у нас була GoPro. А також дрон, щоб бачити вибухи з іншого ракурса.
Ну, одну коробочку ти вбив.
Зверніть увагу, що при застосуванні цієї гранати ми не чуємо відстрілу детонатора, як це присутньо на гранатах, в яких використовуються запали УЗРГМ або УДЗ. Ця властивість надає нового сенсу у застосуванні цих гранат в якості розтяжок. Однак із висоти пташиного польоту не видно те, чого ми побачили з землі, а саме те, що мішень, яка була найближче біля вибуху, яку перевернуло під час вибуху, була посічена просто величезною кількістю дрібних осколків. Мішені, які були від вибуху далі, зловили набагато менше уламків, але все одно їм теж перепало. Що ж, друзі, на цьому наше відео буде підходити до кінця. Хочемо подякувати всім тим, хто нас дивився. Хочемо подякувати також в першу чергу усім військовим зі всіх силових структур, які захищають сьогодні територіальну цілісність нашої країни, хто бореться проти московських окупантів на фронтах російсько-української війни. Подякувати всім волонтерам, які забезпечують військо всім необхідним, і подякувати всім вам, хто нас дивився, дивиться. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе!